Це тупе самознищення. Уявіть, що корисні звички — це квіти у вашому саду, а шкідливі звички — це бур'яни. Коли людина перестає слідкувати за квітами, вони страждають. А коли перестає слідкувати за бур'янами, вони проростають в більшій кількості. Так само і зі звичками. Коли ви перестаєте підтримувати корисні звички, вони слабшають. А як тільки перестаєте звертати увагу на шкідливі звички, вони захоплюють все ваше життя і поступово знищують його. Звісно, ми не хочемо думати про себе як про людину, яка п'є алкоголь 4 дні на тиждень, не хочемо думати, що викидаємо час на смітник, скролячи відео в соцмережах до першої години ночі. Замість того, щоб визнати себе лінивим алкоголіком, залежним від соцмереж, ми вигадуємо, що втомилися від цього хаотичного життя і потребуємо перезавантаження через алкоголь і скролінг соцмереж. Окей, але чому люди обирають способи перезавантаження, які їх руйнують? Тож запитайте себе, якщо я весь 25-й рік буду жити так, як зараз, і діяти так, як зараз, в кінці року моє життя покращиться чи погіршиться? Потім запитайте себе, чи хочу я такого результату. І якщо ні, що мені треба робити щодня, щоб це змінилось? Подумайте про це і дійте.